Усім привіт-привіт! Ексклюзивні знижки в АТБ при оплаті карткою АТБ з 24 по 30 вересня включно. Багато цікавих пропозицій. Від торгової марки Президент крем-сир класичний 180 грамів 58 гривень. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії майже 60 грамів в упаковці. Акційна ціна 9 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Приправи від торгової марки Приправка. Ціна 31 гривня, є різні смаки, тобто до різних продуктів, м'яса, риби, до плову та інші за 31 гривню. Також є приправа за 21 гривню і хрумка паніровка 26 гривень за 120 грамів. Морська капуста маринована від своєї лінії 250 грамів 26 гривень. Молоко згущене, незбиране з цукром від своєї лінії 900 грамів за 99 гривень. Цикорій розчинний порошкоподібний, своя лінія 90 грамів 37 гривень. Фарш лососевий заморожений, торгова марка Веладіс 500 грамів 56 гривень. Вода трускавецька мінеральна, сильно газована від своєї лінії. Об'єм 1,5 літри, ціна 15,60. Томатна паста торгова марка День у день 300 грамів у склі 31 гривня 30 копійок. Вафельні коржі чарівні кольори. Торгова марка День у день 70 грамів, ціна 25,50. Вафлі від Рошен. Два акційних варіанти. Вага 142 грами, ціна 25,50. Сир твердий Delicious 100 грамів за 44 гривні. Колготи жіночі розмір 3, 4, 5 від своєї лінії за 50 гривень. 40 ден класичні. Підгузки трусиками Міні-Бі дитячі 215 гривень. Картридж універсальний для водопровідної води. Одна штука за 115 гривень. Екософт. Прокладки гігієнічні Bella Perfect 20 штук 62 гривні. Це всі знижки з найбільшим відсотком з карткою АТБ. Також є ще багато інших акційних пропозицій. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!